Аналізуєте закупівлі, бюджети, витрати з бюджетів. Що є таке, що не налазить на голову, що, ну, що треба повідрізати?
Угу. Та мені все не налазить на голову, що не є фортифікаціями. Знаєте, от дивлюся так тендери в Прозоро, да, от так от течуть вони, от, як в матриці, отак у мене, це така зелененька така штука.
Таке висвітлення діяльності Сумська міська рада, так?
Та то навіть п'ять копійок, отак от підряд іде просто. Ремонт дороги в місті Буча, там від вулиці Енергетиків, щось, дивлюсь на карту, один кілометр, сто двадцять мільйонів гривень. Наступна строчечка. Будівництво фортифікацій в Донецькій області, об'єкт там один вісім, ну я розумію, що це довга лінія, там сто десять мільйонів. Один кілометр дороги в Бучі, довбано, де мирна тилова дорога, від якої нічого не залежить. Навіть якщо по ній не можна проїхати, об'їдеш. І от тобі велетенський шматок фортифікації в Донеччині. Стоїть одні й ті самі гроші. І по всій Україні, повсюду. Дорога на Буковель, свіжачок, це ми ще оприлюднимо. Дорога на Буковель два з половиною мільярди гривень. От прямо зараз протендерили. Отак. Пу!
Можна.